Привіт мудрим і небайдужим. Що насправді з так званим податком на вживане майно, податком на шкарпетки, податком на реалізацію товарів через різного роду онлайн-платформи о ел ікс і не тільки. Дуже багато галасу, дуже багато коментарів, але правду вам ніхто не говорить. Навіть Гетьманцев, покидьок Гетьманцев виліз, розказав, що ми не допустимо. Героїчно, та, героїчно створивши проблему, а тепер ставши начебто на захист наших прав і свобод. Всі ці засранці, не побоюсь цього слова, нас вчергове дурять. І не говорять правду, що насправді українці вже багато років поспіль висять на гачку відповідно до існуючих податкових норм. Тому що відповідно до сто шістдесят четвертої статті Податкового кодексу ми з вами повинні платити податок з усього, що продаємо, і не тільки на інтернет-майданчиках. А потім ще, а зараз ще до нас навісили військовий збір у вигляді п'яти відсотків. Тобто двадцять три відсотки ми повинні заплатити за будь-який дохід. І це визначено чинними нормами Податкового кодексу. Лише виключення щодо деяких видів доходів з сто шістдесят п'ятої статті, але вживаних речей там немає. І зараз нам розказують, що героїчно будемо боротися. Самі створили проблему, самі вибрали такий уряд, депутати, з-, уряд згенерував цей законопроект, а тепер вони будуть з ним боротися. А в результаті нагородять ще більше перепонів і ще більше парканів, в яких, звісно, залишать собі коханим шпарини. Так воно буде, друзі. Тому підхід абсолютно неправильний і невірний. І до цих, до цього часу, десятки років, ніхто не вносив зміни в податковий кодекс, хоча треба було запроваджити там норму. І не тільки норму неоподаткування реалізації вживаних речей, а норму неоподаткування реалізації будь-яких, я вважаю, речей відповідно до розміру, е, прожиткового мінімуму. І прожитковий мінімум має бути піднятий. Це на прикладі С Ш А. Ми ж говоримо, що у нас стратегічний партнер С Ш А, і, в принципі, там є що калькувати. десять тисяч доларів в рік – це дохід, який не підлягає оподаткуванню. Тому я вважаю, що нам треба змінювати підходи, не городити купу законодавства, в якому самі законотворці уже заплуталися і не знають цих норм, а робити його простим, зрозумілим для тих, хто навіть не має юридичної освіти. Простим, зрозумілим і однозначним, яким є спрощена, була спрощена система оподаткування обліку та звітності до тих пір, поки не почав її каструвати Порошенко і не продовжив знищувати Зеленський. Тому, друзі, не ведіться на цю риторику, яку вам закидають, тому що наші владарі створюють проблему, а потім її героїчно вирішують. Все наше законодавство не вартує паперу, на якому воно написано. Все. І навіть Конституція, яка фактично дозволяє зараз бусифікувати, фактично дозволяє зараз закрити кордон і фактично дозволяє владарям робити з нас не тільки кріпаків, а вже і рабів. Тому я особисто вважаю, що все законодавство, як мінімум до початку дві тисячі чотирнадцятого року, а то й раніше, треба просто брати, викидати в смітник. І запроваджувати практики, які показали свою ефективність, зокрема в Сполучених Штатах Америки, де нема податку на додану вартість. Скасувавши цей податок, ми як мінімум отримаємо товари дешевші на двадцять відсотків. Розумієте, друзі? Но не хочуть нам запроваджувати цю практику, не хочуть. Не хочуть запроваджувати навіть наші стратегічні партнери у вигляді ем ве еф, вони нам диктують інші якісь практики, як плату за транспортування газу, як різного роду різні ренти і платежі, створюючи нашу системну, нашу податкову систему і взагалі наше законодавство зарегульованим. Тому, друзі, нам треба дуже багато чого змінити. Зараз треба досягти мир, так, через незручні угоди, для того, щоб в мирний спосіб змінити потім владу і вихолосити все те законодавство, яке наприймали оці покидьки, які в різні часи знаходились на владних важелях. У нас не було жодного президента в Україні, яким можна було пишатися. Вони оце все нагородили, що навіть за продаж вживаної білизни за три копійки, ви з тих трьох копійок повинні заплатити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, та ще й зараз навісили п'ять відсотків військового збору. І якщо дивитися по факту, то те, що зараз пропонують п'ять і п'ять, тобто десять відсотків від, е, вартості проданих товарів на цих площадках, то це ще навіть типу благо. Нас завжди так розводять, нам створюють велику проблему, а потім розводять, і ми погоджуємося на проблему, але трошки меншу. Це тактика, якою працює влада. Мені вже від цієї тактики підперло під горло. Тому, друзі, дуже закликаю всіх вас, особливо тих блогерів, які хапають риторику Гетманцева, всяких різних депутатів і потім подають це як щось від себе. Перед тим, як щось говорити, почитайте податковий кодекс, почитайте сто шістдесят четверту статтю, сто шістдесят п'яту статтю, почитайте податковий кодекс, і ви зрозумієте, що все насправді не так, як вам розказують. У нас все законодавство з ніг на голову. А взагалі для всіх моїх підписників, всіх моїх глядачів, друзів, я пропоную, знаєте, для себе відібрати п'ять питань. Принаймні, я для себе відібрав п'ять питань. І в дискусії будь з ким, навіть в соціальних мережах, задайте ці п'ять питань опоненту, так? Чи тим, з ким ви спілкуєтесь, щоб зрозуміти, заміряти, а наскільки ж він є щирий і наскільки він відповідає вашим життєвим принципам. Бо, зокрема, в мене є п'ять питань, які для мене як маркер. І задаючи питання, я розумію, з ким я маю справу, чи можна до цієї людини повернутися спиною, тому що у нас дуже багато а-ля псевдолібералів, які насправді є ліберастами, і просто нам вішають локшину, розводячи нас, як свого часу розвів Ющенко, як свого часу розвів Зеленський. Ми вже три рази фактично вакциновані розчаруванням. Помаранчева революція, революція гідності, вибори Зеленського, які по факту призвели до ще гіршого. Тому зараз дуже важливо на, на сьогодні, я не сподіваюся, на в порозі мирного врегулювання, закінчення цієї страшної війни, чітко відмежовувати, чітко відбирати людей, щоб, не дай Бог, до влади не прийшли ті, які збирають на супутник, та, ті, які роблять якісь незрозумілі, інсценуючі, роблять замахи з допомогою Служби безпеки, яка провокує українців українською мовою, а тепер їх звинувачують в роботі на Ф Б Р. Тут в мене є п'ять запитань до вас, колеги. Як ви поділяєте мої точки зору чи ні? Перше запитання, і ключове, напевно, як на мене, це непохитність дотримання, беззаперечне дотримання права вибору. Оця бусифікація, оця масивна мобілізація, закриття кордонів. Я вважаю, що Богом дароване право вибору, і ніхто не має права з людей його відміняти. Тому право людини, чи йти на фронт, чи залишитися там, де він вважає за потрібне, чи лишитися в країні, чи виїхати. Право вибору непорушне. Перше. Право на захист будь-чим, в тому числі вогнепальною зброєю, легальною, нарізною, короткоствольною, себе, своїх рідних, близьких, свого майна, своєї власності від внутрішнього і зовнішнього агресора. Друге питання, другий маркер, як на мене. Третій маркер – це право вибору і право можливості робити на спрощеній, працювати, вести бізнес на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності. Хочеш, вибираєш загальну систему, хочеш, вибираєш спрощену. І цей вибір має бути в усьому, в усьому, як в бізнесі, в повсякденному житті. Проста система, зрозуміла, не потребує, не потребує бухгалтерського обліку, яких надзвичайних знань, фіксований податок, чи застрахування від будь-яких ризиків можливих. Це право теж свого, свого роду право вибору і спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності. Ну і два таких практичних питання. Скасування плати за транспортування газу. Оцей розподіл, який експериментом запроваджений в Україні, коли ви платите за транспортування того, що навіть не споживали. І це стосується не тільки газу, а й воду, іншого енергопостачання. Це повинно бути скасовано. Як повинна бути скасована плата, п'яте питання, п'ятий маркер для мене, плата на, як податок на нерухоме майно, який фактично, фактично запроваджено заднім числом. Зрозуміло, коли вводиться податок, і з моменту запровадження цього податку приймає суспільство рішення стягувати податок для утримання держави у вигляді податку на нерухомість, яке введено в експлуатацію після запровадження цього податку. Але коли ви заробили колись гроші, сплатили податки, побудували будинок, не знаючи, що в майбутньому вам навішуть цей податок, то це точно несправедливо, тому що ви би не будували будинок, чи не будували би такий, чи не будували би тут, знаючи, що вам можуть потім заднім числом запровадити цей податок. Для мене таких п'ять маркерів. І коли я спілкуюся з різного роду блогером, друзями, я задаю, я розумію, що вони є насправді. Тому що більшість з них, на жаль, є показовими блюзнірами. А коли задаєш конкретні питання, вони пливуть і не погоджуються. Як ви вважаєте, друзі, які ваші запитання, пишіть в коментарях. Поширюйте наші ідеї, щоб нас стало більше розумних небайдужих.